Передивилась свій рілс, який я опублікувала кілька місяців тому в своєму Фейсбуці, і його передивилося більше 700 тисяч людей. Вау! А більше 1,5 тисяч коментарів. Подивіться це відео, це дуже цікаво.
А у вас вже офіційна пенсія є?
Є?
Скільки?
Моя дружина не любить питання про гроші.
У вас мінімальна пенсія чи
Ні, у мене не мінімальна пенсія, у мене пенсія досить пристойна, але якщо порівнювати з пенсіями судей, то моя пенсія мізерна.
Ну, це там 5-6?
Ну, до 10.
До 10. А за що ви живете зараз? Ну, крім пенсії, ну тому що ми прекрасно розуміємо.
Трошки накопичив кошти, за це живу, і в цьому немає ніякого секрету.
Так? Ви вкладали щось, коли у вас там приходить постійно дохід?
Ні. Ні. Ні.
Що я можу сказати? Що тема української пенсії дуже актуальна і тригерна тема. Але що люди пишуть в коментарях? Дуже багато прокльонів. Ну, в Україні це взагалі така нормальна штука, да, проклинати людей за все. А багато всякої фігні, типа барига, він вкрав гроші там в Пенсійному фонді України. Кондратюк – це відома людина в Україні, це відомий український продюсер, який працював, заробляв гроші офіційно, показував офіційну зарплату білу державі, сплачував податки, єдиний соціальний внесок. І тому йому була нарахована така пенсія. Більш того, людина зрозуміла, що на державну пенсію прожити неможливо, і все життя він відкладав собі гроші на свою зрілість. Це нормально, це логічно, і так робиться в будь-якої цивілізованій розвинутій країні світу. І розумні люди в Україні теж таке роблять, розумієте? До речі, я записала відео про українську пенсію. 32 хвилини я розповідаю, як працює пенсійна система в Україні, як працює Пенсійний фонд України, про особливості нарахування пенсії, якщо людина працює на загальній системі оподаткування, наприклад, да? Про особливості дуже цікаве нарахування пенсії ФОПам. Відразу хочу сказати, що у ФОПів пенсія буде завжди мінімальна. Так що робити, якщо прожити на державну пенсію неможливо? Тому що майбутня пенсія буде складати, ну, приблизно 30% від вашої офіційної зарплати, якщо ви працюєте на загальній системі оподаткування. Треба готуватися. Де можна накопичити собі гроші? На державних пенсійних фондах і лайфових страхових компаніях. Я 21 рік працюю в лайфовій страховій компанії MetLife. Я маю академічну освіту. Дивіться моє відео. В першому коменті буде посилання на це відео, 32 хвилини. Я вважаю, що там багато інформації, яку повинна знати будь-яка людина в Україні. Я хочу, щоб українці були все ж таки фінансово грамотні. Якщо ви хочете, щоб я порахувала вам вашу приватну пенсію, будь ласка, пишіть будь-який месенджер в шапці профіля мої контакти. Якщо вам дійсно цікаво, дійте.